Ну що, готові до переїзду в новий світ? Пристібніть, <laughs> як то кажуть, паски безпеки. Україна, друзі, збирається замінити Техас в складі США. Фух, нібито в одному зі своїх вечірніх звернень президент Зеленський повідомив, що Україна готова реально війти до складу Сполучених Штатів Америки замість Техасу. Про це з посиланнями на Т С Н, на Т С Н пишуть проросійські інформаційні сміттярки.
И вот вчера уже под занавес Зеленский в своем спиче, выступая, говорит о том, что ну если Техас хочет выйти из состава США, то мы готовы занять это место. <laughs> Я когда это услышал, я думал, у меня уши сломались. Потом проверяю, нет, это действительно он сказал. Вы представляете?
А ви про таке не чули? Стоп, стоп. <laughs> Не треба лізти в архіви Т С Н, адже цього, звісно, не було. Це від першої до останньої літери абсолютно безглузда вигадка. Як вона взагалі народилась на світ? Як і все, що продукує Москва, з брудної хворої їхньої уяви ось тут. За основу вони взяли ситуацію з напругою в Техасі, яка дійсно є, через розбіжності мігрантської політики Вашингтона і Остіна.
Так. То есть Техас Верховному суду сказал ровно то, о чем мы все подумали, правильно?
Пропаганда так смакувала це політичне протистояння, що остаточно пустилася берега і почала відкрито мріяти про громадянську війну в Штатах.
Здравствуйте, товарищи! В эфире программа «Время вперед» к основным новостям дня. Сегодня на внеочередном заседании Совета Безопасности ООН было принято решение направить дополнительный миротворческий контингент в США. В состав контингента войдут и советские военнослужащие. На территории бывших Соединенных Штатов Америки не прекращается кровопролитная гражданская война. Скрывающийся на Гавайях последний легитимный президент США Дональд Трамп в очередной раз просит Советский Союз о военной помощи для подавления бесчинствующих банд мародеров.
Так, в США дійсно є проблемка. В грудні дві тисячі двадцять третього року кордон перетнуло триста тисяч людей. І це абсолютний місячний рекорд. Такими темпами за рік до США, де вже проживає триста тридцять шість мільйонів людей, приїдуть приблизно два з половиною мільйони мігрантів. Мігранти бувають різні, як ви розумієте. Влада Техасу взялася самостійно укріплювати кордон без дозволу федерального центру. І, звісно, через це виникла політична криза. Ось тут в американську внутрішню політику і почала дедалі активніше втручатися Російська Федерація через свої засоби масової маніпуляції. Ось вам приклади заголовків та їхніх постів. Південь Америки повстав, бунт в США, Техаська Народна Республіка і розпад США.
В результате Техас отделился от э, Мексики, но он не сразу стал составной частью Соединенных Штатов Америки.
Так называемая Т Н Р, Техасская Народная Республика.
Техасская Народная Республика. Ну, слово «народное» на том континенте не очень любят, но мы-то за народ, поэтому назовем так.
Ну, я не знаю, мабуть, за їхньою хворою логікою, Техаська Народна Республіка має попроситися <laughs> приєднатись до Росії і записати колективне звернення Путіну, не знаю. Бо їх двісті п'ятдесят років бомблять техаські рейнджери. Але якщо врахувати економічні показники Техасу та Росії, то ще не зрозуміло, хто до кого має приєднатися.
Уявіть собі, валовий регіональний продукт штату Техас у минулому році був два з половиною трильйонів доларів одного штату Техас, а В В П Росії цілої країни більше двох трильйонів доларів. Але зараз їхній економічний показник взагалі складно оцінити об'єктивно через все більшу закритість.
Ну, в цьому випадку моська мріє про розпад слона. Інакше я не знаю, як це пояснити. Взагалі, насправді, події в Техасі – це просто свято для російської пропаганди, адже вона змогла об'єднати два свої найулюбленіші наративи. Америка загниває, а Україна – це маріонетка Вашингтона. Все склалось. В Київ їде новий шериф. Зустрічайте.
И вот вчера уже Пацанович Зеленский в своем спиче, выступая, говорит о том, что ну если Техас хочет выйти из состава США, то мы готовы занять это место. <laughs> Я когда это услышал, я думал, у меня уши сломались. Потом проверяю, нет, это действительно он сказал. Вы представляете, Зеля, ты уже куда только не входил уже, в Е С входил, в НАТО входил, и вот решил войти в США. <laughs>
Зараз в Москві, для вас це не є секретом, знову сподіваються на перемогу Дональда Трампа і готуються відкорковувати шампанське. Але чомусь вони забувають, що вже пили шампанське за цього пана, і ці бульбашки досі з них виходять.
Поздравить всех наших граждан, которые тоже косвенно болели за победу Трампа. Я действительно обещал вчера, что сегодня в честь победы Трампа мы выпьем по бокалу шампанского.
А вкид про нібито бажання України приєднатися до Штатів не більше, ніж одна спроба, ще одна, дискредитувати керівництво держави і обурити суспільство, яке б'ється за незалежність країни. Але спроба ця, знаєте, настільки безглузда і кумедна, що тягне максимум на нуль цілих сім гойди. Рівно стільки, я думаю, знадобилося ацетону, аби вигадати цей фейк. Ну, друзі, і на десерт вам справжній фейковий катарсис. Слухайте, в Німеччині формують партизанські загони з українців. Не знали? А так запевняє російська пропаганда. Я вже уявляю, як наші партизани ходять по німецьких селах і кричать «Рулька, півко, цигель-цигель!» Е?
Какая мобилизация? Я никуда не поеду. Он говорит, не надо никуда ехать.
Новый там закон приняли в Украине. Я об этом законе впервые сегодня услышал, что все мужчины призывного возраста, находящиеся на территории Европейского Союза, в частности Германии, я в Германии нахожусь, будут мобилизированы в качестве партизан.
І все це, друзі, продовження антимобілізаційної кампанії, яку розгорнув Кремль. Нібито, згідно з новим цим законом, українських чоловіків на території Європейського Союзу мобілізують як партизанів для боротьби з прихильниками Росії. От хто у вас там знайомий за кордоном, запитайте, чи бояться вони цього чи ні. І це вже нібито почали робити в Німеччині під керівництвом ес бе у. А тим, хто відмовляється, погрожують арештувати майно і заблокувати банківські картки.
Сегодня с утра я получил сообщение в Дия о том, что все мои счета, вся моя недвижимость, мои автомобили арестованы. И для того, чтобы снять арест, мне необходимо явиться в консульство Украины и стать на военный учет.
Слухайте, і це насправді геніально, мушу визнати. Я б навіть зараз вручив цьому фантазеру Оскар. Дуже, до речі, символічно, що на фоні грає пісня якраз «Фантазер». Насправді, українська влада не ухвалювала подібних законів і не могла б цього зробити, навіть якщо б хотіла, адже подібні дії суперечать законодавству європейських країн. Ба більше, друзі, журналістам StopFake вдалося знайти акаунт, який вперше опублікував інформацію про партизанські загони. І виявилось, він має пародійний характер і розповсюджує просто жарти.
Страшно красиво.
Обалдеть можно. Ну, обалдеть, какая красота.
Але росіянам, як ви розумієте, не вперше оперувати відверто гумористичним контентом.
Новости. С апреля месяца двадцать четвёртого года Германия решила поступить таким же образом, как это сделала Эстония, Латвия, с русскими, с людьми, которые заявляют о том, что они русские, то, что они поддерживают Россию. И этих людей будут депортировать на родину, в Российскую Федерацию.
Річ в тому, що мізки росіян вже, я думаю, настільки атрофовані пропагандою, що вони не розрізняють відвертої нісенітниці від реальних новин. Тому те, що в українців викликає сміх, пропаганда використовує для залякування і патріотичної накачки своїх громадян.
Мы находимся в селе Новоселовка, которое частично заняли наступающие части народной милиции Д Н Р. И вот конкретно из этого здания школы выбили взвод каннибалов. Вот такую тушенку они здесь ели. Сепар донецкий, томленный.
Росіянам замість реальних фактів постійно згодовують приколи. І ті, на жаль, для нас в них вірять. Ось, наприклад, відео з повістками в банках з нутеллою розганяли як справжні звірства Т Ц К.
Хочу проверить, реально ли под крышкой фирменная ложечка.
Что-то есть.
А ось головний пропагандист Соловйов репостнув жартівливе відео про те, що в Києві роблять засідки на кур'єрів, аби видати їм повістки, коли той щось привезе, там, знаю, піцу.
Доставка Глова.
Будь ласка, повістку вам.
Дякую.
З'явиться новий інформатор.
Українські партизани в Німеччині вже не здаються після цього чимось дивним, погодьтесь. Давайте от зараз створимо ще один просто такий інформаційний привід для недолугих пропагандистів. Уявіть, ведучий два плюс два звертається до президента України з вимогою. Кремлівці оце зараз візьмуть окремо, от повірте. Шановний пане президенте, від імені греко-католиків та масонів-вегетаріанців вимагаю мобілізувати всіх, в кого в плейлисті є російська музика. Особлива увага має бути приділена тим, хто слухає Лоліту. Тож, друзі, цьому фейку я б поставив все ж таки десять гойд із десяти. А фейку про партизанів максимум дві гойди, адже це частково правда, бо саме Росія створює в Європі загони маніпуляторів та диверсантів, не вигаданих, а справжніх, завербованих еф ес бе для підривної діяльності на Заході. Вони розповсюджують фейки, чинять заворушення і намагаються похитнути єдність та обороноздатність наших союзників. І це, на жаль, не фейк, а реальна небезпека, з якою ми маємо боротись. І, друзі, наостанок запам'ятайте, скільки росіянина не тримай голодним, телевізор все одно переможе всі харчі. Поки існує Росія, існує російська брехня, а відтак існує наша програма. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!